З 2008 року в Україні проходить щорічний конкурс «Кращий державний службовець». Змагання відбуваються у три етапи – місцевий, обласний та загальнодержавний. Перший тур, розповідає представниця Глобинської райдержадміністрації Людмила Гура, пройшов з легкістю.
Завдання складності не виникало, так як стаж роботи вже великий, і все це пройшло з самого початку. Тобто для мене складності не виникало ні в чому.
Сучасний держслужбовець, вважають очільники Полтавщини, це багатогранна, освічена особистість.
У цей час, коли державна служба набуває дуже важливого значення або в період великих реформацій, які стоять перед нами, а головне це реформа місцевого самоврядування, то якість людей, які управляють і керують державою, дуже важлива.
Державний чиновник, людина, яка працює в владі, це є лице держави. І як ця людина представляє владу, так людина уявляє і державу на місці.
Думки чиновників підтримують і конкурсанти. За роки своєї роботи вони вже чітко знають риси, які мають бути притаманні державному службовцю.
По-перше, це професійність, професіоналізм. Далі, я думаю, обов'язково патріотизм, адже все-таки служба державі – це служба своїй рідній батьківщині. Ну і, звісно, толерантність, чемність, порядність.
Переможцями другого туру у номінації «Кращий керівник» стали представники Пирятинської райдержадміністрації та Полтавської облдержадміністрації. А у номінації «Кращий спеціаліст» перемогли службовці із Гадяцької райдержадміністрації та Полтавської облдержадміністрації.